Всім привіт, друзі! Будемо зараз заміряти радіоактивність водорослі для суші норі. Ось такі я, значить, купив. Робили ми суші кілограмами, там по 5 кілограм за раз і більше. От, аж поки не об'їлися, що аж не хочеться. Так. І от лишилась в мене пачка, півтори пачки лишилось. Будемо заміряти на альфа, бета, гамма випромінювання. От лічильником СБТ-10А. Ось таким чудовим слюдяним, який фіксує альфа, бета, гамма випромінення будь-яких енергій від самих низьких, від низьких до високих і при низькому потоці щільності. І радіокод 101, який повністю сліпий до альфа і бета випромінення, сліпий до м'якої гами низьких енергій, сліпий до гами низької щільності потоку гамма-квантів, сліпий до низькоенергетичного рентгена. Він фіксує тільки гамму середніх і високих енергій, або і фіксує тільки при тій умові, якщо ця гамма ще й до цього всього буде потік високої щільності гамма-квантів. Ось так, достатньо високої. От. Може фіксувати і низькі енергії, але не нижче, ніж 60 кілоелектрон-вольт. Не нижче, вище, 60 кілоелектрон і вище, але при умові, що густина потоку, тобто щільність потоку дуже висока, досить висока. Так, ну от, цим, значить, будемо фіксувати гамму, а цим бету альфу. Так. Водорослі норі. Ну, це сушені водорослі, пресовані в листи. Так, якщо знайду, це ще до початку війни купувалося. Дата виготовлення. <clears throat> Якщо знайду, вам зараз покажу. Так, що тут у нас написано? Виробник. Ось такий. А дата. Не бачу я дати виготовлення. Немає її, або я відрізав зверху. Ну, та й вони можуть зберігатись рік точно. А то й більше, це тупо сухі водорослі. Ось так вони виглядають. Тут багато листів, скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 листів. Ну, давайте заміряємо. Ще для Так сказати, для кучності я ще от один лист, другий, третій, четвертий, п'ятий, ще отак їх складу всі. От, багато слоїв. І під низ поставимо по центру. Ось так. Дуже грубий слой. Так, фон 10-11 мікрорентген. Так, радіокод 101. Ну, він, кстати, до речі, сліпий до калія 40. У всіх продуктах я вже міряв. Цей, наприклад, показує, ну, я от відео знімав там 30 мікрорентген. При фонових 11 мікрорентген показує від кави 30 мікрорентген. І фіксує це за секунду, зразу включає сирену. Це калій 40 в каві. А цей при фоні 11 показує на ту саму каву 11 мікрорентген. Тобто сліпий повністю до ізотопа калію 40. Навіть коли перевищення там в 3 рази по бета плюс гамма. Так, нічого не показує. От у нас 10 мікрорентген, це 5 імпульсів в секунду, навіть менше 5. От. Сліпий. Добре. Ну, або сліпий, або чисті водорослі. Так, не фонять взагалі. От, поки отут хай поміряємо, який тут реально фон. От так, візьмемо режим усереднення. Поміряється там фон в чистому місці. Ну, от, навіть 9 мікрорентген, навіть впав фон. 4,7 імпульса в секунду. 9 мікрорентген в годину. Все ясно. Тепер пробуємо наш улюблений СБТ 10А. Він нас так виручає. Він не пропускає ніяких предметів радіоактивних, все знаходить. От все. Так, підносимо. І обнуляємо. Опа-на! А ні, чекаємо. А ні, є трошки ніби перевищення. Трошки якесь є. Дивіться, є перевищення. Є, калій 40 знайшли. До речі, це може бути не калій 40, це може бути цезій 137. Тому що водорослі збирають і біля Фукусіми. Так. В Японії так. Ну от, 20 мікрорентген стабільних. 19-20. Фонять, все, я їх всі, все більше не будемо їсти. Ми їх всі збираю, зараз поріжу ножицями. Постійно 20 мікрорентген в годину. І я їх сунув в свинцевий домик, будиночок, свинцевий сейф. І буду заміряти професійними гамма-спектрометрами з великими кристалами. У мене 80 на 80 мм. Кристали натрій йода. Спектрометричні.
Давайте перейдемо в режим без усереднення. От, заміряємо, що у нас. Почекаємо, поки заміряємо. Так, є перевищення, обалдеть. Очманіти. 20, більше 20 мікрорентген в годину. Ви тільки подивіться. Стабільне більше 20, 22 мікрорентгени в годину. Радіоактивні. Якщо я тут знайду цезій 137, це буде фурор. В водорослях норі для суші куплені. Стоп, де я їх купив? Це вже було 2 роки назад. Де я їх купив? Тут пише. Зараз згадаю. А, я їх замовляв на Розетці, по-моєму. Або на Розетці я замовив. Або... Так, на Розетці я їх замовляв. Так. Ну, такі всюди ця фірма продає, вони от кухню світу в цьому. Йолки! Дивіться, що тут написано. Японія, напевно. З Японії приїхали, з Фукусіми, ну все. Мені вже не терпиться їх нарізати, спресувати або спалити в попіл і в гамма-спектрометр. Якщо знак Японії тут Japanese, чи як це читається? Японія, коротше, там прапор Японії, всі знають. Так. Так, ну от, давайте перемкнемось в режим усереднення і заміряємо ще разок. От режим усереднення. Ну, давайте хоча б 30 секунд почекаємо, хай усередниться нормально. Якщо більш товстіший слой, я оці шматки обріжу по краям і положу все стопочкою один під один. Буде наш дозиметр як цар на горошині на матрасах, то буде ще більше фонити. Та і так от більше 20 стабільно, 21-22 мікрорентгени в годину. От 30 секунд пройшло, таймер, міряю вже більше 30 секунд.
Будь ласка, от. 20-21 мікрорентген у годину. Є, фонить. Тепер забираю і щоб для чистоти експерименту заміряємо фон в цьому самому місці на листі бумаги, паперу.